Вітаю! Я Поліщук Олена Олександрівна, учитель опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три Миронівської міської ради Київської області. Учитись важко, а учить ще важче. Але не мусиш зупинятись ти. Як дітям віддасиш найкраще, то й сам сягнеш нової висоти. Переконана, що тільки той спосіб викладання правильний, яким задоволені діти. Тому тема, над якою я працюю – впровадження інновацій у навчальний процес для всебічного розвитку особистості. Успішному розв'язанню такого завдання сприяють нетрадиційні технології для критичного мислення. Показую учням перспективи їхнього навчання, привчаю діяти та думати самостійно. Використовую найсучасніші технології навчання, враховую суб'єктивний досвід дитини, її індивідуальні особливості та інтереси. Метою моєї педагогічної діяльності є створити ситуацію успіху для розвитку особистості дитини, надати можливість кожному відчути радість досягнення віри у власні сили, допомогти дитині зростати в умові успіху, формувати активне творче мислення учнів, використовувати проблемні дослідницькі методи, ігри, що сприяють розвитку пізнавальних інтересів. Інформаційні технології стають потужним багатофункціональним засобом навчання. Їх використання привчає учня жити в інформаційному середовищі, сприяє залученню школярів до інформаційної культури. Застосування усіх сучасних методів навчання у навчально-виховному процесі допомагає реалізувати форму «успішний учитель, успішний учень». Найбільш поширеним і цікавим у моїй роботі є проведення нестандартного уроку як імпровізованого навчального заняття, що має нестандартну структуру та незвичайний задум і організаційну форму. У своїй роботі я використовую сучасні прийоми: рольові ігри, кубик Блума, метод шести капелюхів, прокачай мізки, діаграма Вена, ромашка Блума, читацьке колесо, вільне письмо та ігри за допомогою цеглинок Лего. Неможливо уявити собі сучасну успішну людину, яка б не володіла комп'ютером. Школа має готувати майбутнє покоління відповідно до вимог часу. Реалії нашого часу змусили адаптуватися та перелаштувати свою роботу на дистанційний режим. Онлайн-уроки теж мають бути не менш цікавими, мають зацікавити учня, підвищити активність. Для цього я використовую проектні та дослідницькі завдання. Учні переглядають навчальні відео, разом ми обговорюємо Переглянуте, дискутуємо, аналізуємо. Своїм досвідом ділюся з колегами на педагогічних радах, на засіданнях, на методичних об'єднаннях та семінарах. Хочу бути зразком для своїх учнів та навчити їх бути гнучкими у змінах, легко адаптуватися та вміти навчатися впродовж усього життя.